Вітаю! В ефірі Т Р К Львів, програма «Профілі», і її проведу, як завжди, я, журналіст Ігор Гулик. В одному із своїх численних інтерв'ю нинішній гість нашої програми зауважив, що має таке минуле, яке постійно його переслідує, наступає на п'яте. Мабуть, кожен з нас в той чи інший період відчуває щось схоже, і тоді важливо зосередитися, аби замирити своє при-, своє минуле з тим, що відбувається зараз, для того, щоб якось конструювати майбутнє. Тому що все обертається, зрештою, довкола миті, довкола того, що маємо зараз, і все обертається довкола нас самих. Отже, сьогоднішній гість програми – відомий український поет, лауреат Шевченківської премії, совітський дисидент, зрештою людина, яка і зараз не йде на компроміси з власною совістю, Ігор Калинець. Вітаю вас, пане Ігоре.
Добрий вечір.
Для початку короткі штрихи біографії для наших глядачів. Ігор Калинець народився дев'ятого липня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у Ходорові. Поет і прозаїк, один із чільних представників так званої пізньої шістдесятницької генерації і дисидентського самвидавного руху в Україні, політв'язень. Живе і працює у Львові. Автор сімнадцяти поетичних збірок, написаних у період між серединою шістдесятих та тисяча дев'ятсот вісімдесят першим роком. Почесний доктор Львівського національного університету імені Івана Франка. Поетичну творчість Калинця за пропозицією самого автора хронологічно поділяють на дві головні частини. Дев'ять книжок, написаних перед ув'язненням у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, з них офіційно в У Р С Р опубліковано лише першу «Вогонь Купала» тисяча дев'ятсот шістдесят шостий, решта функціонувала у самвидавному обігу, і вісім, написаних під час ув'язнення та на виселенні до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, ширилися у самвидаві. Згідно із цим поділом і було підготовлено та випущено два томи поезії Калинця «Пробуджена муза», Варшава, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік та «Невольнича муза», Балтимор, Торонто, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року збірка вибраних поезій «тринадцять алогій» нарешті видано в Україні. Після повернення з ув'язнення та виселення тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Калинець, за його словами, цілком замовкає як поет. Однак пише і публікує казки для дітей, готує перевидання власних поезій. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року журнал «Сучасність» опублікував його повість «Молімося зорям дальнім», написану ще тисяча дев'ятсот сімдесят другого року під час перебування в слідчому ізоляторі Львівської в'язниці.
Кавалер орденів Свободи князя Ярослава Мудрого, лауреат Державної премії України імені Тараса Шевченка за книжку вибраних поезій «тринадцять аналогій», лауреат премії імені Івана Франка «Чикаго» та премії імені Василя Стуса. Пане Ігоре, розпочнемо з традиційного для нашої програми запитання, тому що я кожного гостя свого запитую, як він відчуває наш час. Які риси цього часу є для нього найрельєфнішими, найбільш виразними, які стануть потім маркерами для нашого часу.
Хочу сказати взагалі про час, який перейшов через мене. Мені здається, що я такий старий, що так довго я живу на світі, що я вже не пам'ятаю, як то починалося все. Але все-таки час ділиться якось на дві частини. В основному мій час. Так би мовити, як ви сказали, совітський, під час окупаційний час і час вже е, вільної України. У мене час ще був поділений на певні такі е, фази. Наприклад, перші шістдесяті роки до арешту сімдесят другого року це була пробуджена муза. Тобто, коли я писав, ну, переважно для самвидаву, інколи потрапляло за кордон, це був час, так би мовити, якогось певного бунтарства. Ну, може, не стільки явного бунтарства, як, як такої моєї ролі митця в опорі. Ну, якщо не митця, то принаймні інтелігента опорі. Другий час вже моєї творчої біографії – то є час невольничої музи. Тобто, коли я опинився на дев'ять років в неволі, і це вже час трохи мав інший характер, бо хоч залишився я в опорі, табірному опорі, але там вже були свої правила і, свої, і своя поведінка. Я був серед своїх людей, і тому час не був такий аж прикрий. Він був тяжкий, невольничий. Я сумував, очевидно, за родиною, за дружиною, яка теж опинилася у ув'язненні, тільки я на Уралі, а вона в Мордовії. Ну, і, але я до певної міри той час не тратив. Третій період мого часу – це був час якоїсь мовчанки, коли я замовк як поет. Це був вісімдесят перший рік, коли я вирішив, так би мовити, більше не вертатися до поезії. А чому? Не вертатися до поезії, бо мені вже було нецікаво. Це вже був час мовчанки аж десь до вісімдесят сьомого року. І від вісімдесят сьомого року я знову став трошки ув'язався в громадське життя.
Ну, не трошки, а то вже було активно, вісімдесят восьмий, вісімдесят дев'ятий і так далі. Починається, так би мовити, інший етап моєї музи. Ну, музи вже, е, кажу умовно, бо фактично я вже не писав е, нічого е, такого, ні поезії, ні, ні інших якихось дуже речей. Але просто це була муза, яка, е, яка мені диктувала, що треба виборювати Україну.
Ну, я розумію, що поета питати про емоції трошки якось некоректно, оскільки все життя і творчість його емоції, але про нинішні емоції. Тобто, як ви переживаєте події, що відбуваються в Україні, на Сході особливо?
Ну, безперечно, що е, ці події останніх років є надзвичайно болючі. Я їх переживаю. Я е, чую себе винним, що я вже маю стільки років і не можу, так би мовити, піти разом з молодими, стати до якогось е, реального, ну, бою чи піти стати на прю з ворогом. Значить, це доля старого пасивного е, митця, який не може аж прикластися до тих подій, які би треба було якось, е, в яких, в яких взяти участь. І незважаючи на, може, на свій пасивний стан, я, я є разом з тими борцями за Україну. Я є постійно на тім фронті, я переживаю всі удачі чи невдачі переважно. І, ну, маю теж свої якісь політичні погляди, чому то така війна, а не інакше, чому так, а не так. Ну, але це вже тема для іншої, очевидно, розмови.
Короткий конспект від Ігоря Калинця.
Час – то така категорія, звичайно, філософська. І в моїх віршах я часом дотикаюся до тої проблеми. Звичайно, мені далеко до філософа, але я якось старався означувати той час.
Пане Ігоре, ви належите до шістдесятників, людей безкомпромісних. Водночас історики називають вас м'якою силою. Я хочу запитати вас про те, про що запитую кожного митця в цій студії. Де червоні лінії, за які Ігор Калинець не переступить за жодних обставин?
Ну, зарікатися ще хоч мені сімдесят сім років, але ще, мабуть, заскоро. <laughs> Ще життя може випробувати якусь людину, що може похитнутися і так далі. Але я вже маю той досвід, що мені вдалося вистояти, ну, найтяжчі роки. Найтяжчі роки – це, скажімо, кінець шістдесятих, сімдесятих років.
Коли нищилася фактично моя сім'я, і навіть доньку обіцяли, що як ми будемо обоє сидіти з дружиною, то доньку заберуть на перевиховання. Ну, це було дуже боляче, бо сам я готовий був піти на якусь жертву. Ну, але щоб це діткнулося ще доньки, це вже було надзвичайно, надзвичайно важко. Але ті червоні лінії я не переступав. Тобто, майте на увазі, очевидно, ренегатство, зраду, чи, може, якісь іншими словами це назвати. Я якось встояв це. Ну, нашими таким крилатим висловом у ув'язненні, не тільки для мене, а для всіх наших е, політичних в'язнів було, були слова Шевченка: «Караюсь, мучусь, але не каюсь».
Я хотів би поговорити ще про межі компромісу. Компроміс, він зараз стає таким, ну, трендом нашого часу. Кажуть, що як будеш гнучким, то будеш успішним. Скажіть мені, будь ласка, на вашу думку, що є справді мірилом успіху для людини?
Ну, мірилом успіху, ну, є багато визначальних речей. Для мене мірилом успіху це є, власне, те, що ви попередньо зачепили, щоб вистояти якось морально і не впасти ганебно, не, не, так би мовити, не заламатися. То це до певної міри є успіх. Ще успіх є, скажімо, в приватному житті, щоб, ну, вміти, вміти відстояти своє життя приватне, тобто сімейне життя. Ну, намагався теж, так би мовити, бути менш більш порядною людиною. Чи я йшов на якісь компроміси, щоб бути багатшим, мати якісь, якісь маєтки, які, так би мовити, ну, мені, очевидно, було не, не під силу здобути як літераторові, бо із літературної праці тут не було ніяких великих таких преференцій чи якихось таких можливостей жити заможньо. Ми жили доволі скромно, і, але мені вистачало на то життя, і я не старався хитрувати, вгинатися і бути якимось гнучким перед владою, ну, щоб здобути якихось більших матеріальних успіхів і достатків.
Короткий конспект від Ігоря Калинця.
Ми витримали то без каяття, без якихось, ну, таких випадів, випадів негарних, тобто не, не, не дали можливості, можливості зрадити свої ідеали, відступити від них і так далі.
Дехто з ваших соратників, з тих, що сиділи за совєтів, каже, що їм на зоні було простіше, ну, зокрема, Мирослав Маринович в цій же студії казав, простіше, ніж на волі. А як вам?
Це було по-різному, я мушу вам сказати. Наприклад, коли я опинився у ув'язненні, вже я опинився серед людей подібних мені, і, можливо, мудріших, і, можливо, енергійніших, можливо, більш революційніших, я себе почував дуже добре. І мені було легше, ніж всі передостанні місяці чи навіть роки, коли навколо згущувалася тяжка атмосфера. Ну, я ще на свободі був, правда, Ірину скорше взяли, то я там почувся вільніше. І не раз я так думав, от чому тут нема, скажімо, Грицька Чубая? Він би, так би мовити, тут би спокійно вижив і писав би твори і так далі в тому, в тій атмосфері. Чи, наприклад, мій товариш Роман Харкаві, який, так би мовити, через те, що був близький з калинцями, опинився в дуже тяжкій ситуації. Його вигнали з роботи, не дали змоги захистити дисертації. Він перебивався, ну, я навіть не знаю, якимись тяжкими заробітками, такими во, принагідними, щоб тільки прожити, розумієте? І я теж думав, був би він там з нами, теж чувся б людиною. Ми би там разом творили всі, читали, писали. Звичайно, ми там і е, були в русі опору, нас там і карали і так далі, але ми чулися там людьми. Тоді, як та тяжка атмосфера вісімдесятих років, сімдесятих і вісімдесятих років початку була надзвичайно тяжкою.
І запитаю вас традиційно для профілів про те, чи маєте ви мрію і яка вона?
Ну, я думаю, що всі люди мають мрію, бо без мрії не можна жити. Якась там пісенька така навіть була популярна. Знаєте, я е, дуже тепер часто згадую, ну, чи в якихось своїх речах, які я інколи е, пишу, ну, то переважно інтерв'ю або якісь передмови, я згадую про національну мрію в першу чергу. Це та мрія, яку нам подав Шевченко, коли діждемось Вашингтона з святим і праведним законом. Отже, я ще очікую е, того Вашингтона. Я ще очікую на здійснення цієї національної мрії. Звичайно, що є мрія особиста. Я її поволі здійснюю. Я її здійснюю в той спосіб, що я е, хочу залишити після себе е, щось доброго. Значить, тобто я ще не ставлю останню крапку в тому, що я можу зробити. Наприклад, після смерті дружини за три роки я видав її вісім томів в дванадцяти книжках. Тобто це була до мене мрія, бо я не знав, скільки мені суджено жити і чи я зможу це зробити. Зробив, слава Богу, та мрія моя до певної міри здійснилася. Тепер здійснюю свою приватну мрію. Хочу е, теж е, видати своїх вісім книжок. Вже шість видав, лишається дві. Ну, потім буде, може, ще якась, ну, я маю на увазі, така видавничо-мистецька мрія. О, а так мрію, щоб бути кінець кінцем здоровим. Мрію про те, щоб все було в родині е, моїй гаразд. Ну, щоб я міг ще дочекатися, так би мовити, і в своїй родині ще, ще деяких нових людей, яких я ще не знаю, і які повинні би, так би мовити, продовжувати той, той рід, ну, Калинців, чи, чи може ще додати якесь прізвище, але то не має вже такого значення. Тобто весь час якісь мрії. Ну, багато є мрій дрібних, яких маємо на щодень, на, на місяць, на рік. О, е, тобто весь час ти з чимось живеш, що мусиш здійснити, або мусиш побачити те, що ти мрієш вже не останній рік, а мрієш, можливо, все своє життя.
Дякую вам і бажаю здійснення усіх ваших мрій. Для глядачів нагадаю, що сьогоднішнім гостем студії профілів був відомий український поет, лауреат Шевченківської премії, совітський дисидент, людина безкомпромісна Ігор Калинець.
Дуже дякую.
Для глядачів кажу, побачимось в ефірі.